Підтримка від міжнародної організації. У Південному почали надавати допомогу жителям будинків, які постраждали внаслідок російського обстрілу сімнадцятого грудня. У сховищі «Олімпу» зібралися люди. Черга невелика, оформити документи допомагають спеціалісти міжнародної гуманітарної організації «Help».
Я представник міжнародної гуманітарної організації Help, Hilfe zur Selbsthilfe. Це німецька гуманітарна організація, яка діє на території України ще з дві тисячі двадцять першого року. Ми маємо чотири польових офіси, вірніше, один головний офіс в Києві і три польових в Харкові, в Ужгороді, Миколаєві. І саме от наш миколаївський офіс, він охоплює три регіони – це Одеську область, Миколаївську область і Херсонську. І ми сюди приїхали з реєстрацією на нашу програму багатоцільової грошової допомоги для постраждалих осіб після ракетного удару, який був тут в місті Південне. Нам передають дані місцева влада за цих осіб. Ми потім всіх визванюємо і запрошуємо на реєстрацію. Сьогодні у нас буде реєстрація і завтра. Люди приходять, заповнюють заяву там про обробку, про те, що вони дають згоду на обробку персональних даних, про те, що вони просять надати одноразову благодійну грошову допомогу. Після цього реєстратор всі документи бере, реєструє. Після цього зарахування коштів буде протягом двох місяців.
Жителі постраждалих будинків розповідають, що не можуть забути того вечора. Дехто до цих пір живе з плівкою на вікнах. Хтось зміг закласти отвори самотужки.
Пятый этаж, два окна. Ну, он пошел, сделал добротно все, пожилой мужик сделал очень добротно. А потом на следующий день приходят четыре женщины. Вот мы пришли, потому что у вас выбиты окна. Я думаю, здрасте. Тут и вы явились, когда уже все сделано. Вы переплатили. А что, у меня нет окон, я буду экономить на окнах? Ну что, ну переплатил, переплатил. А теперь э, решили мне компенсировать немножко.
Ой, я тільки прийшла домой вечором. Думаю, сяду, м, повечерю та й буду щось робити. Воно як бухнуло, ззаді мене стекла летять і все остальное. Внук бідний підхватився: "Бабусенька, де ти? Одівайся, будемо біжати". Ну от, оділися, втекли і все. Внучок мій побіг, то там давали ту плівку, то він взяв плівку, постав, закрили вікна. От такі діла. Ну, ми недовго були.
Сестра мені від, е, одолжила гроші, та я поставила вікна.
Повибивали, пережили тяжко, но пережили. Ну, как лоджии все пятиметровые, вот эти окна пластиковые вылетели, внутренние вылетели, двери вылетели. Чего, холодно, живем, забили пленкой окна, а лоджию этими Д В П нам выдали эти. Забили и ждем.
Була вдома, і дуже страшно, і дитина чуть поранила ногу, бо стала на стекло, бо так вийшло, купалась в ванні в цей момент. Ну, чуть страшно. Чоловіка, слава Богу, бо він собрався вийти на балкон, <laughs> задержала стінка. А я мене викинула з хати в коридор. Волна сильніша, перепугалася, почала плакати. Ну, слава Богу, що живі. До чотирьох утра стеклилися, ну, як стеклилися, заділували це все. Тепер йдемо якусь виплату, дай Бог. А так, слава Богу, живемо.
Ви саме в сімнадцять А живете, так?
Да.
І, і вікна туди, мабуть, виходять.
Туди виходять вікна, ну, слава Богу, у нас более, ну як, не сильно пострадало, ну, ну на балконі зараз мінус чотири.
А закривали плівкою самі?
Плівкою і фанерою це чоловік робив сам, тому що другим допомагали, є у нас і пенсіонерів багато.
Багатоцільову грошову допомогу отримають вісімдесят вісім родин з Південного. Ці кошти не є підзвітними або цільовими, зазначає Василь Панасенко. Витрачати їх жителі зможуть на першочергові потреби.
Ми можемо зареєструвати е, з однієї родини до трьох осіб. Сума грошової допомоги на одну особу е, дванадцять тисяч триста гривень.
Чи є якась підзвітність, тобто чи мають люди на щось певне витрачати ці кошти, чи на будь-що?
Е, ні, багатоцільова грошова допомога – це в першу чергу е, допомога фінансова, тобто людина сама вирішує, на що вона їх буде витрачати, але якщо це допомога після прильоту, після ракетного удару, то е, логічно, напевно, що ця допомога піде або там на вікна, або на те, щоб на, на перші якісь потреби, там вода, їжа, тобто по-різному насправді, так.
Також двадцять першого січня допомогу жителям, які постраждали від атаки російського дрону, надавала мультидисциплінарна команда з міста Одеси.